Парк запрацював місяць тому, проте не всі з тридцяти чотирьох атракціонів розважають відвідувачів. Одні чекають черги на ремонт, інші – експертної перевірки. Серед останніх – оглядове колесо. Його полагодили, наразі перевірятимуть у дії.
Були тріщини, які, як говорили, не підлягали зварюванню, але ми знайшли організацію, в якої є всі дозвола. Єдина організація в Україні, яка займається ремонтом атракціонів, був заключений з ними договір, вони приїхали, зробили ремонт, провели зварювальні роботи, вся документація по ремонту є.
Оглядають конструкції, а міць їхню перевіряють мішками з піском. Керівництво парку каже, латати боки радянським атракціонам замало. Справа за закупівлею нових розважальних конструкцій.
Щороку ми намагаємося залучати підприємців, так як власних коштів не вистачає, да, з новими атракціонами. Якби цього року з'явилося декілька нових атракціонів. Взагалі по парку проводиться робота, якби встановлюються і альтанки, і книгарні, і плануються нові клумби.
З нового уже монтується мотузковий парк. В Україні він з'явився вперше п'ять років тому. Нині є у Києві, Одесі, Львові, Тернополі, Луцьку та Чернівцях. У Рівному ж складатиметься з двох ліній. Нижню дитячу лаштують на висоті півтора метра з сіма перешкодами. Дорослу підняли вище чотирьох метрів. І тут чотирнадцять перепон.
Тут можуть тренуватися спортивні туристи, альпіністи, повишати свою майстерність, будуть проводитися змагання по спортивному туризму, особисті і в зв'язках.
Відкрити мотузковий парк планують дев'ятого червня у День батька. А поки тут кипить робота з монтажу, фахівці з Держгірпромнагляду уже зробили висновки.
Атракціон знаходиться в технічно справному стані, тобто експлуатувати атракціон е, можливо. Є невеличкі зауваження, які усуваються. І наші відвідувачі парку можуть безпечно розважатися і відвідувати даний атракціон.
Зауваження несерйозні, радять припудрити носик атракціону, пофарбувати і замінити дерев'яні трапи. Враховуючи розміри колеса, гроші потрібні немалі. Керівництво парку сподівається на підприємців. Взаміну їхнім фінансам пропонують рекламне місце на тих же атракціонах. Експертиза експертизою, але мішкам довіряти не стали. Перевіряємо самі. Ми наверху, політ нормальний. Діана Білоконенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.